Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, дітки, кожного дня. Давайте згадаємо, якою мовою ми розмовляємо. Так, правильно, українською мовою, бо ми з вами українці. А що складається наша мова? Так, наша мова складається з речень. А що складається речення? Речення складається зі слів. А що ж складаються слова? Вірно, слова складаються зі звуків. І сьогодні ми будемо розмовляти про звуки. Звуки – це те, що ми вимовляємо, ми їх чуємо, але ніколи не бачимо. Звуки живуть серед нас, допомагають нам спілкуватись мовою, розмовляти між собою, але самі ніколи не показуються. В українській мові розрізняють голосні та приголосні звуки. Голосних звуків всього шість. Давайте їх послухаємо. А, У, О, І, Е, И. Голосні звуки ми вимовляємо тільки за допомогою голосу, тому вони і називаються голосні. Їх ми можемо співати, тому що нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язик. Ротик та зубки відкриті, язичок спокійно лежить. Ми можемо дуже довго вимовляти ці шість голосних звуків. Послухайте слова, які починаються з цих звуків. Звук А. Ананас, апельсин, автобус. А ви знаєте ще слова, які починаються з звука А? Назвіть. Наступний звук У. Удав, Україна, українці. Придумайте свої слова на звук У. Далі звук О. Окуляри, оса, олень. А які ви придумали слова на звук О? Далі звук І. Іграшки, ікра, інтернет. А ви знаєте слова на звук І? Далі звук Е. Електричка, ескімо, екскаватор. Придумайте свої слова на звук Е. І останній голосний И. Цей звук не починає слова, тому що в українській мові немає слів, які розпочинаються на звук И. Зате він є всередині та кінці слова.
Сир, мишка, малюки. А ви звернули увагу на цей кружечок? Що це таке? Таким значком ми позначаємо усі шість голосних звуків, начебто це відкритий ротик, коли ми промовляємо голосні звуки. Давайте разом промовимо голосні звуки. А, У, О, Е, И, І. А тепер відпочинемо. Поставте відео на паузу та зробіть гімнастику для очей. Подивіться на малюнок та скажіть, хто на ньому зображений. Комар, тигр, жук, вуж. А тепер пригадайте, хто як говорить, який звук можна почути від комара? Дзззз. А від тигра р, р, р. А який звук видає жук? Ж, Ж, Ж. А який звук видає вуж? Ш, Ш, Ш. Звуки, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик і піднебіння, називаються приголосними звуками. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, шипіти, бурчати, але тільки не співати. Приголосні звуки позначаються на схемах такою фішкою. Ця рисочка ніби перешкода на шляху струменя повітря, яку влаштовують губи, зуби та язичок. Давайте разом назвемо предмети, виділяючи перший звук. Малина, огірок, листок, горіх, жолудь, мишка, ананас, ведмідь, вовк. Молодці! Оберіть предмети, назва яких починається з приголосного звука. Малина, листок, горіх, жолудь, мишка, ведмідь, вовк. Подивіться на малюнок. У нас два рядочка. Назвіть слова в першому рядочку, виділяючи перший звук. Кран, кактус, гуска, піраміда, книжка. Оберіть слова, в яких перший звук К.
Кран, кактус, книжка. Тепер назвемо слова в другому рядочку, виділяючи останній звук. Лялька, мак, агрус, кубик, кавун, холодильник, півень. А тепер оберіть слова, в яких останній звук К. Мак, кубик, холодильник. Молодці! Так, з якими ж звуками ми з вами сьогодні познайомились? Так, з голосними та приголосними. Голосні звуки позначаються кружечком, а приголосні рисочкою. На сьогодні все. До побачення, мої любі!